Вітаю всіх, мир вам Божий. І хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, як проповідь Євангелія. Сьогодні можна почути багато таких висловлювань, як чого ви всюди там свої пхаєте і висловлюєте свої ці проповіді, і куди не кинься, скрізь Слово Боже, Слово Боже. І я можу пояснити це, опираючись також на Слово Боже, тому що все має бути признаватись по Слову Божому і виконуватись так. Отже, хочу зачитати сьогодні Євангеліє від Матвія, 10 розділ з 32 вірша. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. От можна навіть на цих двох віршах сказати, що якщо ми при людях не цураємось Ісуса Христа і сповідуємо Його, то і Ісус Христос, в свою чергу, буде сповідувати наше ім'я перед Отцем Небесним в свій час. І якщо з цим знехтувати і посоромитись Христа перед людьми, то можна втратити своє перебування у Царстві Божому. Тож не втрачаємо такої можливості і не цураємося, тому що Христос нас не поцурався, Він за нас страждав, Він за нас помирав і воскрес для того, щоб ми мали життя вічне.